Ага. Добрий день, шановні присутні. Поступили дві питання до розгляду про внесення до порядку денного на наступну сесію, яка має відбутися через кілька днів. Тому прошу членів комісії проголосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за те? Так, присутні у нас є троє, кворум є, секретар комісії присутній. Значить, я отримав від секретаря сільської ради дві питання, що стосуються роботи нашої комісії. Перше – це про організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти нашої сільської ради. Віра Михайлівна, доповідайте по цьому питанню.
Таке рішення приймається щороку. У зв'язку з тим, що ціни на ринках дуже різні і вартість харчування відрізняється з року в рік. Нами разом із керівниками закладів дошкільної освіти було проаналізовано ціни, ті ціни, які вони за продукти платили у листопаді місяці. Крім того, ми передивилися середні статистичні ціни, які оприлюднені Міністерством економіки по областях. І навіть у межах тих постачальників продуктів, які постачають їм зараз, дуже різні ціни на одні і ті ж самі продукти, що говорить про значне коливання цін. Керувалися при визначенні норм харчування порядком 305, де розписано, які калорії, скільки грам має бути на дитину, які продукти дозволені і недозволені. Отже, є додаток до проекту рішення, в якому це прораховано, і вартість харчування приблизно 69,36. Зважаючи на це, ми пропонуємо встановити у 2025 році вартість харчування на одну дитину у день у закладах дошкільної освіти 70 гривень.
А було скільки?
50. 50, але їм вони писали навіть, хотіли підняти, навіть не можу.
Ясно. Ціни піднялися. Значить, тут у проєкті рішення це перший пункт, встановити такий розмір оплати 70%, з яких 50% батьківська плата і 50% кошти місцевого бюджету. В другому пункті розробник пропонує категорію дітей, де котрих ми будемо звільняти від батьків від оплати, безкоштовне харчування. Перелік дуже широкий, можете передивитися. Сироти, ну, дуже-дуже багато є, ціла сторіночка. І для того, щоб дитина була звільнена від плати за харчування, батьки мають надати відповідні документи керівникам відповідних закладів дошкільної освіти. Добре, є у вас якісь питання до Віри Михайлівни, членів комісії?
Немає. Немає.
Є потреба цілий проект рішення читати чи тезово?
Немає, ми ознайомилися.
Так, значить, перший пункт – це встановити плату у розмірі 70 гривень, з розрахунку 50% батьківської плати 35 гривень, 50% коштів бюджету, затвердити категорії дітей, що будуть отримувати безкоштовне харчування, і є перелік документів, які мають знайти батьки, щоб вони таке безкоштовне харчування для дітей отримали. Значить, хто за те, щоб даний проект рішення рекомендувати до позитивного затвердження на наступній сесії Зарічанської сільської ради? Хто за? Троє.
Одного.
А то поіменно, так? Добре. Орисько Василь Васильович, Данилаш
За.
За.
Андреївна, Собко за. Тоді, будь ласка, занесіть у протокол, що троє членів комісії за. Рішення рекомендується до позитивного розгляду на наступній сесії. Так, наступне рішення стосується роботи, я так розумію, нашого молодіжного хабу. Називається «Про затвердження програми розвитку молодіжної політики в Зарічанській сільській територіальній громаді». Прошу, Юлія Михайлівна. Чи хто?
Зважаючи на те, що ми разом з Марією Васильівною розробляли цю програму, і найбільше буде цікавити, напевно, кошти, то Марія Васильівна.
Ага, ми не знаємо, просто. Угу.
Дивіться, коли ми формували програму, це вже була прийнята програма, вона майже ідентична тій програмі, тільки дівчата у ході напрацювань, що було протягом року і 2 місяці чи 3 місяці, вони фінансують, вони поклали свої вже запити, бачите, які вони будуть проводити. Фактично, ви не читати всі шляхи на напрямки, йдемо до додатку номер 2, де показано, що, дивіться, забезпечення діяльності нашого хабу, це є їхня заробітна плата з нарахуваннями, розвиток компетенцій працівників молодіжного центру, гроші поставлені у бюджетній програмі, вони збільшені, за потреби вони до цього часу використовували мізер коштів тільки на заробітну плату, їх фінансували громадські організації, спонсорські кошти, але якщо буде потреба у фінансуванні проведення даних заходів, тут покладені такі невеликі суми.
Ну, добре розумію, минулий рік вони працювали за кошти того гранту, який ми виграли.
Так.
Тепер будуть фінансувати і прямі фінансування на себе.
Ми ще не знаємо, може їм теж будуть фінансувати, але для того, що якщо їм десь треба нашу фінансову допомогу органів місцевого самоврядування, значить ми заклали кошти у бюджеті, ну, менше ми заклали кошти в програмі, для того, щоб могли зробити деякі заходи.
Я дивився програму. Угу.
Бачите, проведення майстер-класів, розвиток соціального підприємства серед молоді, професійний розвиток працівників молодіжного центру, залучення молоді, залучення молоді до громадського життя. Вони все розписали свої заходи і поставили мінімум своїх потреб. Значить, на цю програму ми пропонуємо поставити кошти 840 тисяч, але бюджетне рішення, наскільки я пам'ятаю, 840, 635 чи 640 де бюджет.
840.
В основному ми їм поставили на заробітну плату, командировки, навчання, тому що можемо тільки за навчання.
Я дивився перелік, все перечитав. Тут так невеликі суми на різні заходи.
І вони будуть починати робити цього року, якщо будуть фінансувати їх громадські організації або інші джерела на забороні законодавства, значить кошти ми не будемо використовувати. А якщо потрібно буде кошти, будемо вже їх фінансувати. Ну, але оплату, заробітна плата на їхню діяльність покладається на нас.
Члени комісії. Мова йде про молодіжний хаб. Почали роботу, значить, заробітна плата і плюс невеликі суми 20, 10, 15 тисяч на їхні нагальні потреби навчання, тренінги, закупівля якихось матеріалів невеликих, проведення змагань. Я думаю, що споруда зроблена, починання у них є. Я на пару заходах був, ну, дивився, що вони робили, не знав, буду, напевно, більше бачити. У мене всюди залучений. Мотивація програми дуже потужно написана з метою активізації, залучення, збільшення ролі молоді у житті громади.
Дуже би треба молодь ходила дуже.
Дуже би треба.
Дівчата працюють, кожен раз бачу мотивацію.
У нас
Да.
Активізувати молодь.
то чомусь не так модно, як в Лужанській громаді, там щось то дуже діти, це в них менше роботи, я не знав, чому то причина, або не так задіяно в других видах.
Є гарне приміщення, дай Бог. Дайте рекламу в школах, директори.
Ми давали рекламу в школах і пробували то робити, але наші діти і в школі не всюди встигають приходити з нашими молодами. Так, добре, читати тоді проект рішення цілий знову не буду. Значить, ще раз, тоді розумієте, про що йде мова. Значить, є пропозиція затвердити дану програму із кошторисом у розмірі 840 тисяч гривень на наступний 2025 рік, щоб вони могли проводити свою діяльність, цей новостворений молодіжний наш хаб ГІП. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Онисько, Делеваш, Собко за.
За.
Тоді рекомендуємо дане рішення на позитивний розгляд на наступній сесії. До затвердження.
Ну, що стосується ще добавлю молодіжного центру, все-таки заклади освіти не можуть відсторонюватися від
Кожен за.
Мені би треба для протоколу.
своєї роботи по молодіжній політиці. У нас є в планах створити і молодіжну раду, і все воно все буде узгоджено з тим. Тому ну, так казати, що діти не хочуть, їх треба зацікавити.
Ми не кажемо, що не хочуть.
Реклама, що каже Марія Васильівна, то дуже велике діло. Треба дітей стимулювати до того, вони брали участь у таких заходах.
Ну, може, без
Просто треба, бо ми і після уроків брали участь, бо були нюанси, що дітей на уроках не було, а ми не знали, де діти є.
випадки.
Ну, відповідно, мені треба було пояснювання від батьків, де
Ну, може,
Обов'язково вчителі мають
діти.
Але із дому ще дітей і важче витягнути, тому шкода, бо роботу роблять дівчата, вони дуже стараються.
знати, де діти.
І чомусь навіть у такому занедбаному приміщенні в Нижньому Болотному ми вже бачимо, що найактивніша молодь все-таки в Нижньому Болотному.
Може, б вони після початку другого семестру, ми б їх запросили до нас, бо такі промо-акції всі якісь підготували, щось про свою
І треба сприяти так, аби ходили.
Вони робили, вони збирали на
роботу.
Може, туди, може, йде
Ні,
стадіоні, діти не були.
туди повести.
щоб у школу прийшли. В школі простіше нам зібрати старшокласників, може когось зацікавить і зараз залучить до роботи. Можемо так попробувати, якщо з другого боку не йде.
Ну, в них там є що вказати, бо в них вже тепер ще і на місці є
На місці.
Так прокуратура,
що вказати.
Є станок для того, щоб спеціально
власне. Або завести якісь дні.
Тоді можемо почати з другого боку. Нехай вони скажуть, коли б вони готові нас прийняти, а ми б забрали, наприклад, наше учнівське самоврядування. То у нас по двоє дітей, 24 активісти з 12 класів. Ми організуємо навіть і самих повеземо, або вони перед ними виступили, попробувати їх залучити до тої роботи. Можемо так зробити. Не обдумувати за канікули.
різні методи використовувати і туди, і сюди.
Треба слідкувати, бо у них є план, вони виставляють, треба реєструватися, коли бачать, що
Так, порядок денний вроді нашої комісії вичерпаний.
на заходи дуже сприяти.
Так? Дякую присутнім за роботу і за те, що ви прийшли. Я думаю, що